Сьогоднішній ефір на тему «Хочу, можу, роблю». Чому обрала таку тему? Тому що почула таку цікаву історію від однієї клієнтки, да, що вона каже: ви знаєте, я дивлюсь ваші ефіри, я читаю ваші дописи, і я думаю, м-м, цікаво, ось людина змогла, ось вона там щось там поєднала, ось вона там зробила якусь таку трансформацію, боже, яка молодець. І цікаво, що в цьому, що е, при цьому всьому людина по відношенню до себе не застосовує, що вона також може це зробити, що в неї також є багато чого, що вона вже знає, що вона вже вміє, що вона щось хоче нове створити в своєму житті. І вона навіть не замислюється про те, що вона може це зробити, розумієте? А, таке питання, да? От ви дивитесь ефіри, ви дивитесь, спостерігаєте за кимось, за чимось, а, хтось вам подобається, хтось вам не подобається, да? Але ви слухаєте цю людину. От навіщо? Що вам це дає? Ви її слухаєте для чого? Для того, щоб зрозуміти, який алгоритм людина застосовує, щоб досягти певних результатів, які ви також хочете в своєму житті. Чи ви дивитеся просто, м-м, прикольненько, да, хтось там щось робить, а я не вмію, да, а це не для мене, це взагалі мене не стосується, це взагалі не про мене, я так не зможу. Е, я до чого веду? Що є дуже класна практика, коли ви пишете «хочу», «можу» і «роблю». І цікаво спостерігати, да? От подивіться, чи ці всі пункти співпадають з вашою мрією, з вашими цілями. Тому що буває так, що я хочу щось одне, мрію взагалі про щось інше, можу там дозволити собі або не можу цього собі дозволити, да, я так думаю, і роблю е, якісь дії, які мене взагалі до цього не ведуть. Оці протиріччя, Оці протиріччя, вони заважають нам досягати наших цілей, як нам здається. Насправді, наш мозок, він е, дуже розумна така машина, да, як я вже казала, і він буде робити те, що насправді для вас важливо. Е, я люблю практику, коли ось в мене є бажання. І чомусь цього бажання немає в моєму житті. Я просто хочу. І тут таке, знаєте, ви хочете хотіти, чи ви хочете це отримати. І ось я, щоб виявити, що я хочу, я хочу хотіти, чи я хочу це мати, я беру і пишу, чому досі у мене цього немає. І пишу десять пунктів. Друзі, важливо написати десять. Не п'ять, не сім, не вісім, не навіть дев'ять. Я написала, сказала, все, я все вже знайшла. десять. Повірте, Перевірте, краще перевірте, да, на моєму досвіді, да, і на досвіді там інших людей, що саме десять пунктів, чому досі цього в мене немає, відкриє те, де ваш фокус уваги. Відкриє те, що насправді у вас зараз в пріоритеті. Відкриє те, чого вам насправді не вистачає. Відкриє те, навіщо насправді ви це робите. Це дуже цікава практика. Я бажаю вам успіхів, спробуйте, і коли ви виявляєте протиріччя в своєму житті, ви створюєте ті події, які вас ведуть в ресурсний стан. А куди ви хочете йти або не хочете йти, це все залежить від вас. Маршрут ви прокладаєте самі. І це така навичка, яка є в кожному. Важливо просто дозволити собі це мати. І дозволити собі стати автором свого життя мрії. Я дякую всім, хто приєднався. Я дякую всім, хто мене дивиться. Якщо є питання, от я бачу людей зараз, да, хто є у нас в прямому ефірі, якщо є питання, будь ласка, можете запитати. Я відповім на тему «Хочу, можу, роблю» і протиріччя, які нам не дозволяють йти в нашу мрію або в наше бажання. Якщо питань немає, я дуже рада всіх вас була бачити і бажаю кожному з нас бути автором свого життя. Гарного вам дня, гарного вам тижня, продовження цього тижня. І пам'ятайте, ви в себе найкраща, найголовніша і найцінніша людина. І перш за все, ваші бажання мають право бути реалізовані в цьому житті. Дякую за увагу, гарного вам дня!